Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами я, Артем. Я буду читати казку, яка називається «Казка про світ Roblox і сміливого Робіка». Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і почали. Жив був хлопчик на ім'я Робік. Одного вечора він увімкнув комп'ютер і знайшов у світ Roblox. Та щойно він натиснув кнопку «Грати», як сталося диво. Екран засяяв, і хлопчик опинився всередині гри. Навколо були високі вежі, райдужні сходи, що вели в небо, та острови, які плавали в повітрі. До Робіка підійшов добрий чарівник Блокстер і сказав: «Наш світ у небезпеці. Злий баг зламав ігрові рівні, і гравці не можуть пройти далі. Тільки ти зможеш нам допомогти». Робік отримав чарівний меч, що світився блакитним світлом, і вирушив у подорож. Він проходив складні оббі, перестрибував через лаву, тікав від пасток і допомагав іншим персонажам: лицарю, принцесі та маленькому будівничому роботу. На шляху йому трапився дракон, але замість битви Робік запропонував дружбу. Дракон усміхнувся і допоміг йому перелетіти через темну долину помилок. Нарешті Робік дістався замку, де ховався злий баг. Робік не став воювати, а виправив код, додав добрі блоки та яскраві кольори. Світ Roblox знову став радісним і безпечним. «Ти справжній герой!» – сказали мешканці світу. У ту ж мить Робік опинився вдома перед комп'ютером. Але він знав, кожного разу, коли заходить у Roblox з добрим серцем, він знову стає героєм казкового світу. Кінець! Дякую, що дослухали цю казку. Вона була цікава. Це казка від мене. Тож обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарі, як вам казка. І бувайте, мої друзі!